Так, друзі, всім привіт. Е, готовимось до зими. Е, забираємо нашу, нашого бачка розширительного з е, ями. А то минул, ну, цього року нас трошки наказало, десь осталася вода. І лопла ось ця гайка і затопило нам повністю цю яму. То ми вирішили цей рік тут десять хвилин погратися, все розібрали, бочку забираємо, сховаємо в хлів, повністю воду вилили, е, проводку відключили, фільтр на зиму помили. І все збираємо на наступний сезон. О. Ми будемо знати, що у нас тут все готово. Просто так само тоді. Оп. Заліземо в яму і назад все підключимо. Ось так, друзі, ми працюємо далі. Так, друзі, з водою закінчили. Зібрали все, змотали, е, підписали. Коротше, поклали на наступний сезон. До весни, в принципі, у нас все готово. Е, Все супер. Так само наш, е, нашу бесідку також розібрали, бо буде сніг її порве. А так оставили тільки каркас. Це, в принципі, у нас все по- полаковано. Можна, я думаю, так оставляти, нічого йому не буде. Просто зняли затіняйку. Е, ця шланга у нас остається основна. Так само ми там по полі, е, по під краях її пооставляли, скотчем позамотували, щоб туди нічого не залізло. Воду ми видули, в принципі, пусто все. Все супер. До криниці так і ми не добралися. Надіюся, що зробимо точно. <laughs> Да, ось так. Е, що, у нас тут трошки бардак, але ось поскладали все, позмотували. Е, корму у нас пішло, е, якщо не помиляюся, тридцять одна тона. З'їло у нас десь, десь так. А тут ще осталося е, десь півтора тонни. Можливо, є, можливо, нема, десь так. То буде воно у теплицю нам на весну. В принципі, як буде не хватати, то ми ще доробимо, так як ми робимо вже самі корм, то це вже для нас не проблема. Ми можемо в будь-який час його доробити.
Ось так. Це ми з чимось на весну так само присипемо. Вирівняємо, планувалось тут одне, але щось пішло не так. Е, як ви бачите, наше поле вже зафрезоване. Зробили градку, перебили. Дуже гарно вийшло. Я думаю, весною ми ще раз будемо проходитись, можливо, фрезою, бо бачу, де-не-де е, проростає трава, то щоб його і не було, ми краще ще раз пройдемося, тоді, можливо, задіскуємо ще раз і будемо сіяти. Коротше, будемо проходитись так, щоб було менше бур'яну, бо дуже важко з цим бур'яном боротися. Е, так само тут все поховали, заглушки, все почіпляли. Е, після того, як ми зафрезерували, е, трошки равлик, ми його почали підкопувати, ще та й фрезою, то почав трошки равлик вилазити по сітках. То ми раз пройшлися, назбирали десь до трьох відер. І ось перед цим ще теж пройшлися, теж назбирали десь до двох відер. Ну і в принципі, я думаю, що хорош, бо ми вже равлика з столів забрали. Ну, де-не-де, звісно, він ще вилазить, але вже немає його куди збирати. Вже вода змотана, все змотане. Вже те, що вилізло, вже не наше, значить. Ось так. І равлик вже сушиться в теплиці. У нас ще осталося, я думаю, на три ходки ще зробити. І равлик буде зданий. Е, вес приблизно, ну як приблизно, ми все поздаємо, приблизно порахуємо, не приблизно порахуємо. І я вам обов'язково похвалюся, якби, який у нас був урожай. Е, так, в принципі, я задоволений, все пройшло супер. По корму пішло більше набагато, як минулий рік. У нас минулий рік, считай, пішло п'ятнадцять з половиною тонн корму, цей рік пішло тридцять один, ну, практично в два рази більше корму пішло. Але і цей рік і практично в два рази більше ми зібрали равлика. То я рахую, що результат супер. А далі вам ще буду показувати і казати. І так само е, знімемо ось повністю нашу цього навіса. Що у нас тут? У нас тут буде взагалі просто. Е, просто повідкручуємо на стопчиках по два самореза. Е, розтяжки по боках порозкручуємо і просто тросом змотали. Або заберемо, або, можливо, і тут змотаного так і оставимо.
Ну, щоб як буде сніг, не порвало це все. І все, наступний рік так само ми його просто розмотали, так само вчепили. І буде супер. Подумаємо тільки, як оце натяжки ці, а то ми палічками тако попідпирали. Ось такого. Не. А воно, бачите, його прориває, то щось треба думати. Щось треба думати. Е, щити е, ці позабираємо, я думаю, понакриваємо ці столи, бо також як буде сніг, щоб не порвати. Бо жалко буде, вони ще, в принципі, хороші. Деякі от працювали вже по три сезони, деякі по два. Ну, в принципі, в принципі, у нас вже все готово. Якби докладатися вже нема до чого. В принципі, якби бізнес вже готовий. Ну, все настроєно, просто працюй, виселяй в поле, годуй. І все, і на вес- на осінь збирай. Вже нічого доробляти якби такого не треба. Тільки, звісно, розширатися, розширатися і розширатися. Ось так. Ну і довеземо, я думаю, на наступний рік трошки ще щитів, щоб було густіше, так як ми планували. Ну і так, в принципі, друзі. Все. А, равлика, як ви бачите, вже тут також немає. Все забрали. Все сушиться. Звісно, зараз погода супер. Е, погода нас налякала, звісно, добре. То ми ворушилися дуже бігом. Але хто знав, що таке буде. Е, то, звісно, і в теплиці палимо, пішло трошки дров, які, ну, за які ми не думали, що будемо палити, але думали, на весну буде. Але нічого, будемо запасатися далі. Ну і заходимо ми в нашу тепличку. Закривай. Е, котел так, нас, так само у нас топиться. Е, закинули ми вже ось, ну, тут десь дві, двісті чи дві тисячі двісті тонни равлика. Ми ось так сховали. На всякий случай, що вже ні дощу, ні морозу, нічого ми вже не боялися, що він вже спокійно, поки так стояв сухенький. Е, далі нас тут ось так розкладено. Ну, тут десь три, три тони двісті чи три тони триста. Також не знаю, він підсушиться, буде його також менше. Ну, коротше, три тони тут точно буде. Він вже такий сухесенький. Е, ідеально. Просто супер.
Даже висихає хорошо у нас на ящиках. На столах там все супер він сушиться. То я думаю, ми оцей равлик в понеділок весь повеземо, а, а цей так само розкладемо на столи, його досушимо. І, в принципі, друзі, і буде у нас по равлику все. Все здамо. Так само в теплиці перестанемо палити, зливаємо з теплиці повністю всю воду, е, щоб нічого не полопало. На весну так само будемо готувати теплицю. Ось так у нас так само тут вентилятори. Ну, як ви бачите, заставили все. Немає ніде вільного місця. Супер. Сухесенький. Все супер. Е, ну що, друзі, на цьому будемо завершувати. А, ще взяли з собою ось от таких сіточок пакувальних. Бо як викладаємо з ящиків на столи е, чи фасуємо, то обов'язково десь сітка порветься. Так як вона, в принципі, одноразова, то десь вона зачепиться, десь ще щось, ну, десь розривається. То ми з собою нарізали на всякий случай, щоб були запасні. І у нас такий бухт пішло е, пакувальних. Скільки у нас осталося пів бухти е, з минулого року. І три ми ще таких е, купили. Дві в нас з половиною практично, ну, дві з половиною у нас пішло, а одна бухта у нас осталася, ми її, считай, не розпаковували, то буде на наступний сезон. Ми її так і сховали в клійонці, в ящичку. То, в принципі, коротше, друзі, якось так. Так що з вас обов'язково лайк, підписуйтесь на наш канал, коментуйте. Ну, а ми працюємо далі, як завжди. Всім пока.